Стрілець до матері читає учень 6 класу гімназії Немилів Ониськів Петро. Мамо моя, за час, за годину свиснуть кулі, заграють гармати. Може, вийду цілим, може, згину. Хочу твоє опрощення мати. Ти не гнівайся, рідна, на мене, що пішов, не простившись з тобою. Дивись, яке листя зелене, прийде буря і понесе геть з собою. Я не годен був, мамо, дивитись на жаль твій і на сльози криваві, і не годен був в хаті лишитись, коли другі боролися в славі. Била північ, місяць, ясно, як в днину. Ах, як тяжко було вийти з хати. Мамо, кулі, чи верну, чи згину, хочу твоє опрощення мати.